Добрий день, шановне товариство. 21 грудня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Спостерігаємо та вирощуємо наші рослини разом. Сьогодні день зимового сонцестояння. Найкоротший день і найдовша ніч. Це на сьогодні у нас в цьому році припало. Так що з завтрашнього дня у нас вже повертає, як то каже, сонечко на весну, а мороз на зиму. Прогнозують нас до мінус 10 вже до Нового року. Поки було мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Ну, днем плюсова, як правило. Но зараз вже опустилося, що от зараз, до прикладу, і 0. Хоча земля не замерзша. І як бачимо, цвітуть ще анютині очки. Так що квіти також гарно витримують ці приморозки. Полуниця зимує. Ось так у нас зимують ще залишки розсади. Як буде сильніший мороз, накрию агроволокном. Поки так. Вони під відкритим небом. Виноградник та садок відпочивають. Заслужено чекають весни. Дочекалися збільшення дня і дочекаємося і весни. Садок і виноградник відпочивають, а ми ще потихеньку працюємо. То десь щось якийсь патичок треба розрубати, то якесь деревце підчистити чи викинути. Якось так. В теплиці що у нас робиться? В теплиці я наші рослини вкрив агроволокном. Ну, вчора пекінську капусту ми дорізали, так що нема сенсу її більше тримати. А от зараз покажу вам, як під агроволокном себе почуває брокколі. Отака під агроволокном брокколі. Бачите, зачатки суцвіть початкові є. Ну, тримаємо під агроволокном, але це теж не дуже важний варіант, тому що воно не провітрюється, завжди мокре. Ну, побачимо, що з того буде. Зараз покажу ще цвітну. Точнісінько так само почуває себе і цвітна капуста. Хоча, як побачимо, отут у нас є така маленька голівочка, трішечки вона підросла.
Добрий. В такому стані редиска. Також накрита агроволокном. Ось така вона повиростала і поки більше не росте. Ну що ж, подивимося. Хоча прогнозують за якихось кілька днів вже мороз і мінус 8, і мінус 10, то, мабуть, вона в неопалюємій теплиці навіть під агроволокном не виживе. Ну, побачимо. Як буде, так буде. Всім міцного здоров'я, надії на краще, сподівань і швидкої перемоги та наснаги до роботи. До побачення. Будьте здорові!